Мене звуть Дубненко Олег Федорович. Я завідувач відділу автоматизації стаціонарних процесів та електротехнологій. Науковці нашого відділу досліджують та розробляють енергоефективні та екологічно безпечні технології створення мікроклімату, передпосівної підготовки та автоматизації післязбирального сушіння зернових культур, електрифікації, автоматизації та енергозабезпечення технологічних процесів агропромислового виробництва.
Система автоматичного моніторингу, сигналізації та регулювання технологічних параметрів в шахтній зерносушарці. В режимі реального часу забезпечує автоматичне вимірювання, цифрову і графічну індикацію, архівацію та регулювання режимних параметрів технологічного процесу сушіння зерна. В системі передбачене автоматичне управління експозицією сушіння зерна, температурою сушильного агента, режимами роботи теплогенератора, вентилятора охолодження просушеного зерна. Розроблена система забезпечує інноваційний енергоощадний процес сушіння зерна із найбільш раціональним використанням енергоресурсів. У нашому відділі розроблено універсальну електротехнічну систему очищення повітря від шкідливих домішок для високоефективного забезпечення очищення повітря від патогенних мікроорганізмів, фенолів, формальдегідів, ацетатів, аміаку, сірководню та багатьох інших шкідливих домішок хімічного і біологічного походження. При створенні мікроклімату приміщень, особливо промислових споруд великих розмірів, серйозною проблемою є забезпечення нормованого складу повітря. Зокрема, забруднення сільськогосподарських приміщень для утримання тварин технологічними викидами, які призводять до захворювання та загибелі поголів'я, а також забруднення повітря зовнішнього середовища та значними енергетичними втратами для підтримання нормативної температури повітря в опалювальний період. Критичне забруднення повітря виробничих приміщень шкідливими речовинами призводять до порушення параметрів мікроклімату робочої зони, а розповсюдження патогенної мікрофлори, в тому числі ковід дев'ятнадцять, в місцях масового перебування людей спричиняє погіршення епідеміологічного стану. Система очищення в тваринницьких та інших виробничих приміщеннях забезпечує заданий склад повітря в приміщенні, нормовану циркуляцію повітря, природну концентрацію озону, скорочення витрат енергоресурсів в опалювальний період. При застосуванні системи в місцях масового перебування людей знижується ризик розповсюдження інфекційних захворювань, а підтверджена ефективність знешкодження патогенних мікроорганізмів сягає дев'яноста дев'яти відсотків. В нашому інституті розроблено експериментальні та дослідні зразки системи очищення повітря із продуктивністю від ста до тисячі метрів кубічних за годину. Існує можливість забезпечення очищення внутрішнього повітря до десяти тисяч метрів кубічних.
Застосування розробленої системи в приміщеннях різного призначення забезпечили скорочення хімічних домішок та патогенної мікрофлори в тваринницьких приміщеннях, покращення епідеміологічної ситуації під час пандемії ковід дев'ятнадцять в торгових центрах, знешкодження загальної кількості мікроорганізмів, в тому числі грибів, в закладах охорони здоров'я від сорока до ста відсотків. Скорочення повітрообміну виробничих приміщень із зовнішнім середовищем із заощадженням енергоресурсів на підігрів повітря до чотирьох разів. Запрошуємо фахівців до співпраці із метою серійного випуску та широкого застосування універсальної системи очищення повітря в приміщеннях різного призначення.